Як заточити складений ніж від компанії Opinel модель номер 8. Всім миру, добра і любові. У мене вже було й запитання про заточування ось таких ножів, але, на жаль, я раніше їх не заточував, тому досвіду немає чим поділитися. А сьогодні буде перше заточування ось такого ножа. І, звичайно, в мене є вже певні думки, якими я зараз з вами поділюсь, і розповім, як правильно, на мою думку, заточувати ось такі ножі. Прислухатись до моєї думки чи ні, вирішувати вам. Для початку хочу показати вам лезо цього ножа і ось ці пошкодження на лезі. Вони впливають на те, як ми будемо заточувати ножі. Я на це звертаю особливу увагу. Не знаю, бачите ви чи ні, наскільки воно глибоке, це вм'ятина. Так, для початку розповім вам про ситуацію з цим ножем в загальному. Тобто, коли я отримав або перше взяв цей ніж в руки, я не міг зрозуміти, звідки починається спуск. Оскільки ніж дуже тонкий, я розумів, що робити спуск від обуха немає особливої необхідності. Тому я взяв, а цей ніж, я думаю, заточувався вже неодноразово власником, тому, можливо, він якось якби забрав ось цей візуальний перегляд спуску або звідки він починається. Можливо, так було з коробки, я цього не знаю. В будь-якому випадку прикладаємо рівне щось, наприклад, шестигранник, і бачимо, що спуск починається десь звідси. Тобто від напису або чуть-чуть нижче. Які є методи заточування в такому разі таких ножів? Якщо у вас ніж абсолютно новий, ви ним користувалися і у вас немає пошкоджень, тобто режим вашої експлуатації або експлуатації ножа дозволяє зберігати його ідеальним, без пошкоджень, ви акуратно ним користуєтесь, тому у вас буде два варіанти заточення таких ножів. Перший варіант, я не знаю, до речі, як він був заточений з коробки, тут була заточка в спуск в нуль, чи був мікропідвід, мені цього не відомо, але в будь-якому випадку є два варіанти заточування таких ножів. Перший варіант, якщо ви акуратно ним користуєтесь, і якщо розумієте, для чого вам такий різ, тобто вам потрібен саме такий максимально гострий ніж, ви його використовуєте дуже акуратно в якихось таких ситуаціях, тоді у вас буде можливість заточити його в спуск в нуль. Для цього потрібно точильний камінь, досить дрібний і вміння. Без вмінь я не рекомендую заточувати цей ніж на точильному камені в спуск в ноль. Але якщо у вас такі вміння є, є розуміння, для чого ви це робите, чому б ні. Такий варіант, в принципі, можливий. Якби особливої необхідності я в цьому не бачу для себе, але, можливо, є такі ситуації, коли от є така необхідність. Якщо ж У вас ніж новий, ви не покористувалися, він затупився, у вас він в ідеальному стані. Я б рекомендував перший варіант, якщо ви відкидаєте, у вас немає вміння або у вас немає розуміння, для чого вам це, заточувати цей ніж, роблячи мікропідвід. Тобто беремо максимально дрібний камінь, виставляємо кут заточування. Якщо вам треба там якась максимальна гострота, можете там, якщо точилка, звичайно, дозволяє, і 10 градусів виставити. Я ж буду в даному випадку виставляти 15 градусів на сторону, загальний буде 30, а чому, зараз поясню. Виставляєте от потрібний вам кут заточування і робите мікропідвід. Дуже акуратно, помаленьку, якщо в ньому спуск в нуль заточений, там якби особливої роботи не буде, декілька раз пройшлись навіть ось цим рубіном, тобто поправили ніж, і далі ви будете поправляти, поправляти, поки не сформується там уже підвід, який ви будете бачити. Ну і далі працюємо. Ніж максимально тонкий, тому я думаю, це, по-перше, не повпливає на різ, ви особливо це не будете відчувати, і це буде максимально економити лезо ножа, він ж вузький, і якщо ви будете його постійно заточувати в спуск, ну, сточувати його будете досить швидко. А ще якщо без досвіду, повірте, ви його дуже швидко сточите. А це була ситуація, коли ніж без пошкоджень. Два варіанти. Заточуємо в спуск в ноль, якщо є розуміння і вміння. Другий варіант – це робимо мікропідвід. Кут заточування довільний, який завгодно, максимально дрібним каменем. Робимо декілька рухів з одної з іншої сторони, відновлюємо заточування і користуємося ножем далі. Але якщо ви отримали пошкодження, як в даному випадку, у вас є лише один варіант – це заточувати в підвід. Чому не в спуск? Якщо ви побажаєте точити такий ніж в спуск, ви сточите дуже багато металу, забираючи ось це глибоке, глибоке пошкодження або цю вм'ятину глибоку. Це перше. Друге, це те, якщо ви отримали це пошкодження, значить ваш режим експлуатації даного ножа не підходить для даного заточування. Вам потрібно робити підсилення для ріжучої крайки. І це, відповідно, робиться підвід. Ось така моя думка по заточуванню даних ножів від компанії Opinel. Краще, на мою думку, якщо у вас немає розуміння і необхідності точити в спуск, точити в підвід. І в даному випадку я буду саме це робити. Буду заточувати цей ніж по 15 градусів на сторону. Я так підсилю ріжучу крайку. І я впевнений, при такій товщині ножа різ буде дуже крутий, бритися можна буде цим ножем. Ну і, звичайно, я продемонструю вам це після даного заточування. Заточувати цей ніж я буду за допомогою професійної точилки від українського виробника Hapstone. Це Hapstone RS, і це, я рахую, одна з найкращих компактних домашніх точилок, яка дозволяє точити, в принципі, абсолютно все для домашнього, всі ножі для домашнього використання.
Вона дозволяє такі дуже вузькі ножі точити під дуже крутим гострим кутом заточування, тому що в неї геометрія дозволяє. І великі ножі також вона дозволяє заточувати. В принципі, вона мені подобається. І плюс для цієї ситуації мені потрібен центральний зажим, щоб все було красиво в кадрі дивилося. Тому тут є така в мене можливість, є такий зажим. І я буду використовувати саме цю точилку для заточування ножів. Посилання залишу в описанні під відео, і всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку по промокоду BuyBest від даного виробника на будь-яке замовлення. Також деталі про знижку залишу в описанні під відео. І я буду заточувати цей ніж за допомогою свого комплекту китайських алмазних точильних брусків. Чому саме вони? Тому що я їх завжди використовую, коли є пошкодження або коли якась ситуація мені невідома. Якщо є пошкодження на ножі, я рекомендую забирати його в будь-якому випадку алмазом, а далі вже працювати, якщо ви там бажаєте, якимись дорогими каменями, там водними чи масляними по бажанню. Але, якби, щоб не пошкодити дорогі камені, краще от забирати ось ці пошкодження, там вм'ятина, вона виступає і на одну, і на іншу сторону, тобто алмаз просто для цієї ситуації буде краще. І надалі, в принципі, я розумію, що результат заточування буде бритвенний, тобто я ще й фініш зроблю рубіном, тому я повністю весь процес заточування буду здійснювати за допомогою цих алмазних точильних каменів. Я не рекомендую для таких тонких ножів з таким тонким зведенням використовувати дуже крупний абразив, зерно. Тобто починайте краще, там, наприклад, з 800 гріт, або ще краще, можливо, навіть 1500. Чому так? Тому що ось коли вони нові, оці камені, вони дуже агресивні, тому я взагалі не рекомендую користуватися чимось більше, ніж 1500. Але якщо ви вже попрацювали цими каменями, вони вийшли на якісь робочі характеристики, вони вирівнюються, і тоді вже є, якби, доцільно, можливо, навіть покористуватися 800 гріт, щоб не працювати довго, там 1500. Це вже по ситуації, але дуже акуратно, тому що якщо ви не вгадаєте, візьмете крупніший камінь, ви будете сточувати, вирівнювати, формуючи цей мікропідвід, і просто використаєте корисний метал на даному ножі. Використовувати ці камені в даному випадку я буду з маслом від компанії Hapstone. А чому? Я якось поясню свою думку, я трішки збираюсь змінити режим експлуатації цих каменів. Раніше я виключно використовував їх на суху, але треба дещо вам буде пояснити по зміні. І чому я саме вирішив так робити, ну, в одне з наступних відео запишу. Розповім про свою думку про масло і ці камені. Ну а зараз я приступаю до заточування даного ножа. В кінці, після заточування, повертаюся до вас і розповідаю про свої враження і демонструю результат.
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж. Ось він результат. Результатом заточування я дуже задоволений. Я впевнений, це бритвенна гострота, я це розумію по різу, який він видає на газетному папері. Вже є досвід, в принципі, я розумію, коли ніж буде брити, а коли ні. Демонструвати, як він бриє на руці, я не буду, тому що жалко волосся постійно збривати. Я і так розумію, що він це зробить з легкістю. Це дуже гострий, неймовірно гострий ніж зараз. І дуже красивий підвід. Він мінімальний, зеркальний блиск, переглядається дуже красиво лезо. І, в принципі, ніж став виглядати ще красивіше, ну, все зрозуміло, ніж був до заточування. Тобто він зараз мені подобається ще більше, і цей блиск додає такої якоїсь ізюминки для ножа. Тому я повністю задоволений і різом, і візуальним результатом заточування. Ну а тепер, що стосується процесу заточування, я на цьому ножі зробив не 30 градусів, які планував, а 35. Чому? Тому що коли я встановив 15 на сторону, загальних 30, і повернув ніж на іншу сторону, брусок торкався до ось цього гвинта. І це не давало мені заточити ніж під таким гострим кутом. Да, звичайно, я міг би поміняти зажими, у мене є роздільні, і швидше за все мені б вдалося заточити цей ніж під потрібних мені там 15 градусів на сторону. Але потім я подумав, я ж свої всі складні ножі заточую саме під 35 градусів загальних по 17,5 на сторону, і мені дуже подобається результат. Чому б і цей не заточити так само? Тим більше тут були значні пошкодження, тобто ось цей власник використовує так ніж, що можна отримати ці пошкодження. Тому треба було б зробити ріжучу крайку більш стійкою до ось таких пошкоджень. Тому 35 градусів буде те, що потрібно для цього ножа. Я виставив 17,5, вже нічого ніде не торкалося, заточив під 17,5 на сторону, 35 загальних, результат заточування гострий, дуже гострий ніж і дуже красивий підвід. Зеркальний блиск, красота і неймовірна гострота. Ось такий результат даного заточування. Точилка працює відмінно, в принципі, працювати саме задоволення, як завжди. Камені працюють відмінно, працювати також саме задоволення. Я радий, що взяв 800 гріт, він, в принципі, дуже добре справлявся з цією роботою. Більш крупнішого каменю не потрібно, тому також зважайте на те, щоб не брати дуже крупних каменів для ось таких ножів, тонких лез і мінімального зведення. Не знаю, що ще додати, оскільки все розповів на початку відео, тобто моєю думкою про заточування, правильне заточування ось таких ножів. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, все пишіть в коментарях під відео. Якщо вам відео сподобалось, надіюсь на вашу вподобайку. А якщо ні, пишіть, що не так. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.